Чергове моє замовлення – купальник. Ось таким узором, розклеєний стразами. Це скляні стрази гарної якості. Коли закінчила роботу і підійшла до сина, щоб похвалитися, який виріб вийшов. А він каже, що це, мам? Для художнього плавання? Кажу, ні, сина, це для художньої гімнастики. Ось зараз покажу вигляд ззаду виробу. Так, ззаду оформлено в вигляді капельки, на зубчик спинка, так, спідничка теж з двох шарів, сітка і щоб все було по кольору гарно підходило. Можу виготовити і, якщо по ціні буде задорого, виготовити трошки менше стразів, ціна, відповідно, буде нижча. І, звичайно, якщо ви хочете, схочете аплікації різані в двох там кольорах, а якщо ще підфарбовані, ну, то зрозуміло, що трудомісткість виробу зростає і, відповідно, ціна буде зростати. Якщо вас цікавить, пишіть, телефонуйте краще, тоді будемо обговорювати, що б ви хотіли і скільки це вийде. Бо, говорю, вартість залежить від кількості матеріалів використаних і трудомісткості, особливо трудомісткості виробу. Якщо оце я робила три дні, то, звичайно, якщо я буду робити тиждень-півтора купальник, ну, відповідно, він буде дорожчий, бо це затрачено години праці людини.